Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись події наступного тижня. Що буде цікавого або важливого для вас, там вже дивіться, як, як кому. Так, про переїзд думає жінка, така вже, ну, я б сказала, доволі доросла. І чекає, це або про свій переїзд, або про, тут мені чоловік показаний з речами. Все ж таки більш про чоловіка, це вже там хто завгодно він їй, або син, або чоловік, або про племінника, там, про когось з родичів більш за все, але не обов'язково тут. Про людину, яка для неї цікава, важлива. Для когось з вас зустріч з чоловіком, це для когось побачення, для когось зустріч більш ділового характеру, бо чоловік тут якийсь, щось він робить для жінки. І, знаєте, робить не просто так, йому дуже хочеться, щоб вона відмітила його старання заради неї. Так, тут показано. Це, знаєте, не з тих людей, що я роблю, бо можу, а тут хочеться плюсик собі якийсь заробити, щоб, ну, якось вона думала про нього більше. Отак тут. Ну, давайте, що в самій філіжанці. Тобто робить на перспективу. Не, не так, що один раз зробив, дякую, будь ласка, і там більш ніколи не побачилася. Тут навпаки, щоб, щоб вона хотіла його і далі бачити. Отак. Так. Дуже симпатична пара мені показана, в якої цікаве майбутнє. Пара, яка змінить життя один одного. Взагалі, от просто, ну, знаєте, от кардинальні зміни в життях один одного. Такі люди, які по долі один одному. Не, не просто так зустрілись, що повинні були б хтось інший в житті один одного. Вони просто зустріли, ну і щось там переінакшили. А ні, тут доля звела, і по долі їм ті зміни, які будуть відбуватись між ними і взагалі в їх життях. Так, ще важливий тиждень буде вирішенням якогось питання. Тут жінка, яка очікувала саме на цей тиждень заради якихось змін. Чоловік щасливий, бо і в нього тут щось змінюється в житті. Тут теж, знаєте, багато очікувань було саме цього тижня, бо він переламний для нього, він то знає. Далі.
Ось тут. Так, ось тут мені показаний чоловік, літера П, Н, І, С, В. Перевертається літера Ф. І справи, які буде обговорювати вдома в сім'ї, справи, які торкаються грошей, тут щось не так іде по грошах, в його планах було по-іншому, малював собі іншу історію. І через це він трошки такий втрачає настрій. Але ситуація, з якою треба попрацювати, він може її змінити насправді, якщо дійсно буде докладати, ну так, купу зусиль. Угу. Угу. Дуже багато спілкування у вас буде, от, я б сказала, з трьома людьми на цьому тижні. Ем, навіть не так, чоловік один, чоловік інший. І от третя, третє спілкування, там дві жінки, які весь час щось дивуються чомусь. Ну, вони, ну як, ви як разом з ними спілкуєтесь. Тобто, коли ви, у вас йде спілкування, вони обидві присутні. Тобто нема тут такого, що спочатку з однією, потім з іншою. Ні, обидві. Ну, наприклад, це може бути, знаєте, як спілкуєтесь з однією обов'язково і з іншою в цей же день, а ну, більш за все, все ж таки, обидві присутні при розмові одразу. Далі. А ось тут щось. Це може бути справа ремонту, коли треба як перевіряти розрахунки якісь. Для когось справа, коли чоловік себе в глухий кут вжене, хоча ви його попереджали. Але, ну, відносьтесь до цього так, знаєте, по-філософськи, бо людині, може, треба цей ем, досвід пройти. Ви попереджали добре, він вас почув. Якщо почув дійсно, то е, з вашими попередженнями він не зможе вийти з цього глухого куту. Але не хвилюйтесь, що він туди все ж таки потрапляє. Йому просто потрібно цей досвід пройти. Далі дивимось. Бо бачу, що засмучуєтесь через цю ситуацію. Ні, відпускайте.
Ось тут про перспективи. Показаний чоловік, який весь час думає, як би б так ситуацію, знаєте, зробити от на свій бік, перетягти ситуацію. Таким чином він як оминає, ну, якихось там змін з двома людьми, з чоловіком та з жінкою. Як, знаєте, весь час відвертається від них, от весь час він на своїй хвилі. О, це буде для нього теж тупіково, цікавий тиждень, слухайте, от друга тупікова ситуація. Ця в перспективу йде. От йому б не уникати спілкування з цими людьми і зробити б так, як повинно бути, там відпрацювати б щось, бо там якась затягнута ситуація, яку він ще намагається затягнути. І це для нього тупік насправді. Так, для, для людей, які в парі, є у вас питання, чого останнім часом, у, у жінки є питання, чого останнім часом е, так активно став проявлятись в вашому житті якийсь чоловік, я б сказала, от десь ви по роботі або ну, десь ви з ним. Він не з близького вашого оточення, він не знайомий з вашим чоловіком або коханим, може, ви просто поки що в стосунках. Тут показаний чоловік, який, у якого є на вас плани. І він проявляється не просто так, не, не просто так його так багато останнім часом в вашому житті. Бо є мета вас забрати собі до пари. Я не можу тут зрозуміти, він знає про те, що ви в стосунках, чи він взагалі не знає про це. Бо тут, ну, так показано, що дійсно він може бути і не в курсі, що ви не демонструєте те, що ви в парі. Ви не говорите про це весь час, ви взагалі якось цю тему приховуєте. Угу. Далі дивлюсь. Ну, тут хтось буде вам розповідати, от як жалітись за філіжанкою кави, будете спілкуватись з людиною, щось вам буде розповідати про своє життя.
Ну, так, сумно людині. Це просто от як не дуже там хвилюйтесь за людину. Це як, знаєте, от треба злити з себе, скинути от, ну, такий просто стан в людини. Людина на вас це скидає, далі людині вже ліпше, вже посміхатись починає, а ви так дуже занурюєтесь в проблеми цієї людини. Взагалі цього не робіть. Ну, це як, це виглядає як енергетичний вампіризм. От просто з вас висмоктують енергію, а ви там собі і не розумієте, що, що воно так відбувається. Зверніть увагу, після спілкування з ким у вас, ну, от, ну, як знаєте, настрій пропадає, стан вашого здоров'я трошки так погіршується. Просто зверніть на це увагу, якщо у вас нема можливості не спілкуватись з цією людиною, в жодному разі не пийте нічого, не їжте при цій людині. Бо це, як знаєте, вмикає швидше в вас ту програму. Взагалі просто ставте е, там горнятко з водою, якщо можете, то е, дрібку солі туди киньте, і потім хай воно стоїть, вбирає в себе ж все, що говорить людина, бо любить тут, полюбляє прийти до вас і свою, свої негаразди на, скидати на вас. Якщо у вас нема сміливості сказати «припини, не треба мені знати про твої негаразди, впораєшся сам або сама». Якщо ви не маєте сміливості так зупинити людину, то хоча б хай вода набирає в себе негаразди людини, а потім виливайте її в раковину або в унітаз. Мийте той посуд і користуйтесь ним, як зазвичай. Так, бо у людини потім більш вдалий період починається, а у вас навпаки. На що воно вам треба? Далі, ось тут прояснення ситуації на тижні жінка і чоловік, і чоловік тут дуже він хоче цю жінку зачепити, от, щоб тримати її більш ближче до себе. Жінка тут дуже в роздумах, чи взагалі їй треба це спілкування з цим чоловіком, щось вона не дуже на нього так реагує. Вона йому і цікава, і симпатична, і корисна. Тут взагалі вона, як знаєте, закриває три потреби для цього чоловіка. А от її цікавості в його бік я не бачу. Ну так, щось він може зробити для неї, але вона і сама з таким впорається. Ну так воно мені виглядає.
Далі. Так. Так, побігати по роботі комусь доведеться, впораєтесь, там багато справ позакриваєте, але такий тиждень, знаєте, а, ну так, кожного дня будете дуже так докладати зусиль, бо е, взагалі-то показано, з різних боків вас будуть е, так, ну, люди будуть до вас звертатись. Отримує хтось тут гроші, ну, я так розумію, що зарплатня, аванс, там, що ти, що ви там отримуєте. Так. Комусь з вас зверніть увагу, поряд з вами по роботі є дві, ну, от, негарні людини. В тому сенсі, що одна людина може ваші якісь заслуги собі е, присвоювати, казати, що це заслуга цієї людини, а вас або не, не згадувати, або, ну так, знаєте, зменшувати вашу важливість. А інша людина дуже любить вказувати, як і що треба робити. Ну, от знаєте, як, як всім нагадати, хто тут старший. Не звертайте на це увагу, взагалі тут так показано, що ви і так тримаєте рівновагу між такими людьми, але цей тиждень, знаєте, він буде для вас от просто складний тим, що цього буде як більше, ніж зазвичай. Ну, наприклад, якщо раніше там по одному разу на тиждень ці люди могли так яскраво проявлятись у вашому житті, то цей тиждень вони можуть, знаєте, так себе поводити, що майже кожного дня вам буде щось нагадуванням про них. У чоловіка молодий, більш-менш такий, знаєте, я б сказала, до сорока років. У нього зростання, кар'єрне зростання. Це йому по долі. І зростання в грошах. Так.
Так, да. Е, ну, знаєте, тут, тут ситуація, яка, ну, він заслужив. Він це заслужив. Так, хтось тут за вами дуже, ну, я б сказала, слідкує. Ну, ну, подивимось, що за людина, де тут моя паличка. Зараз. Бо дійсно приховує себе людина. Хто це? Жіноча енергія, а ще й пліткує потім за вас. Знаєте, цікавите людину, от що ви, як ви робите. І ваш зовнішній вигляд цікавить людину, ви якось незвично для людини виглядаєте. Ні, от з одного боку, ну, нібито і звичайна людина, але ви можете, знаєте, от щось так, наприклад, аромат якийсь, от не зрозуміло, що це за аромат, ні в кого такого не, не відчували, от цікавий і вам дуже личить. Наприклад, там хустинку собі пов'яжете, там, може, якусь там заколку одягнете, може, там ті ж там стрілки як, якось так малюєте на очах, що, от знаєте, чимсь відрізняєтесь. І от така якась цікавинка в вас, що людині весь, весь час хочеться за вами наглядати. А потім ще й приходить додому і комусь розповідає, як, от, що, яка жінка, яка цікава жінка. Але собі розуміє, що не зможе повторити хоч щось з того, от, що як ви робите, що от це тільки ваша родзинка, і нікому більше це не зможе навіть і личити, і взагалі. Ну, от щось таке. Можете просто помітити на цьому тижні, кого ви так цікавите. Так, ось тут хтось з вас буде дивуватись, показаний мені чоловік, який своєю наполегливістю щось змінює. От в своєму житті, в житті когось, хто поряд з ним. От, знаєте, це хтось з вас буде відмічати для себе, що я б вже, ну, полишила б, я б вже з цим не працювала, не, не робила б цього. А от він робить і у нього виходить. От такому чомусь будете дивуватись.
Тут якісь його дії, вони такі нібито незвичні. Ви будете дивуватись саме тому, що а як він знав, що це таки дасть йому результат? От цьому, більш за все, от такому будете дивуватись. Так. У когось будуть змінюватись плани на новорічні свята. Сімейні якісь там, щось там в сім'ї буде змінюватись. Наприклад, там дитину куди повезти, як канікули дитині організувати, або там з ким зустрітись, з ким, ну, от щось, знаєте, от нічого страшного такого, але так, були одні плани, і все так зміниться. Не, непогано для вас. І перед кимсь тут двері зачиняєте, не пускаєте людину на порог. От просто таке ваше рішення. Це може бути і про те, що когось заблокуєте в телефоні, наприклад, там в всіх месенджерах. От просто з кимсь перериваєте спілкування, бо для себе людину бачите вже з іншого боку, і вам не подобається те, як людина виглядає. Ну, ось така вийшла філіжанка. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного тижня, гарних людей поряд з вами і тиші та безпеки. Бережіть себе. Побачимось в інших відео. І всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!